Друзі, українцям заборонили критикувати посадовців. Тепер погані коментарі, які будуть писатися в медіях, потрібно буде видаляти. <laughs> Що я хочу сказати? Ну, це вже смішно, це вже скоро заборонять сонцю вставати або заходити, або дощу йти. Ну, це вже є ознаками диктатури, коли людині забороняють висловлювати свою думку і <laughs> казати, і писати те, що вона хоче. Причому, розумієте, критикувати ж можна критикувати конструктивно, а можна деструктивно. То навіть конструктивна критика, якщо буде або рішення суду, або якщо буде рішення Нацради про те, що така критика заборонена, <laughs> то потрібно буде таке сповіщення видалити. А якщо в триденний термін не видалиш, то за це ще буде відповідальність власнику цієї соціальної мережі і власнику цього там чи телеграму, чи щось іще. Ось так, друзі, наші чиновники замість того, щоб прибирати причини, за яких їх критикують, вони просто забороняють критикувати. Друзі, що будемо робити, якщо скоро заборонять дихати або заборонять пити воду, наприклад? Напишіть, будь ласка, в коментарях, також підписуйтесь та поширте це відео.